І ми маємо відремонтований внутрішній простір Мазди 3. Відновлений внутрішній короб порога, зроблений підсилювач внутрішній порога. Позаварював на центральній стійці підсилювач, на передній стійці підсилювач. Ще треба буде сюди приварювати центральну стійку, передню стійку і ззаді закривати оцей карман. Але то пізніше. Поки це все в мене вже тут міцне, я його лишаю до того часу, поки буду варити поріг. Зараз мені треба зосередитись на оцьому, оцьому і оце саме страшне. Але нічого, я думаю, що якось я його зроблю.